Відвідуючи заняття в рамках проекту «Сходинки до англомовного Олімпу», старшокласники Житомира навчаються коректно використовувати граматичні, лексичні, семантичні структури англійської мови в комунікативно зорієнтованих ситуаціях. Інноваційні технології допомагають зробити процес навчання інтенсивнішим та підвищують мотивацію володіння іноземною мовою.
Ці курси є дійсно дуже дієвими, оскільки вони спрямовані на вивчення як читання, так і говоріння, різних навичок учнів. Так само ми удосконалюємо граматичні навички. Учням дуже подобається. Ми застосовуємо комунікативні методики, різноманітні інноваційні методи навчання. І, наприклад, зараз наша тема традиційна – сімейне життя.
Разом із фахівцями Інституту іноземної філології Житомирського державного університету імені Івана Франка і старшокласниками Житомира працюють і носії мови. З-поміж них представниця програми академічних обмінів «Фулбрайт» Амелія Олівер. Вивчення англійської мови з нею – це не лише повне занурення в автентичне мовне середовище, відпрацювання навичок говоріння в живій, а не змодельованій ситуації, а й комфортна атмосфера спілкування, пізнання англомовної культури, можливість дізнатися про інші традиції та уклад життя, переконана Сніжана Демченко.
Взагалі дізналася, що про людину багато нового, якби що американці – це такі ж люди, як і ми, тобто ті самі бажання, ті самі дії вони виконують щодня і взагалі, ну, майже ніяких відмінностей від нас.
Реалізація проекту «Сходинки до англомовного Олімпу» триває понад 2 місяці і вже є перші результати.
Дети показывают хорошие результаты, многие, те, которые занимаются постоянно. И в конце года, когда будет подводиться итог, День Европы, они все получат сертификаты. И я думаю, что на следующий год одного уровня сертификат, а на следующий год они продолжат обучение. И таким образом мы подниматься будем по сходинках до того уровня, который назначен европейскими рекомендациями. Это будет уровень B1+ не для спецшколы и B2 для специализированной школы.
Проект реалізуватиметься протягом 3 років, і організатори сподіваються, що до 2020 року 75% випускників шкіл Житомира вільно спілкуватимуться англійською мовою.